Всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr_Antibiotik, і сьогодні у нас імбочка восьмого рівня Škoda T п'ятдесят шість. Попередня у нас була імбочка, це Безеха, це абсолютна імба восьмого рівня, а сьогодні Škoda T п'ятдесят шість теж досить таки хороший танчик. Я б навіть сказав, така дев'яточка. Дев'яточка на восьмому рівні, по типу як Безеха. Сьогодні наш чоловік буде розвалювати і робити неймовірні результати. Да, проти шостих рівнів, але все одно бій цікавий, епічний. Я думаю, кожен без вас хотів би такий собі бойчинський на, на восьмірочці. Та навіть на шостому рівні, коли отримуєте скільки медалей, скільки шкоди, завжди хочеться, щоб і в тебе таке саме було. Їде наш гравець, звичайно, позицію до тяжів. Буде він їх розкидувати. Шості рівні. Має бути все просто. З противників у нас тільки якась Т С п'ять і Млеха, в принципі. Кого нам буде не дуже легко пробивати. А так, то, в принципі, на автоприцілі можна убивати їх. Наш гравець грає на ББшках, фармить, фармить, але має допайок. Буде він закидати командірку чи ні? Сильний танк, блін, дав зразу в командірку, нормально. Тут треба скидати вже. Скидати перезарядку, я б уже скинув давно. Трохи він чекає, я не знаю. Може надіється, що приїде ще раз хтось картонний, але не знаю, я б, мабуть, би скинув. І за цей час, поки доїдуть всі танчики, всякі, можливо, Фердінанди, якщо приїдуть ТСки, я б уже був би заряджений. Втрачає час наш гравець, але в нього вдалося зіграти крутезний бій, того не будемо нічого казати про цей момент, він би міг бути у всіх. Може він очікував, що Млеха виїде ще раз, що не пойме зразу. Бачить він по міні-карті, що світиться ТС-ка, Крусайдіор. І буде зараз він розкидувати ТС-очку по бортах. ТС-ка не дивиться на міні-карту, тому і отримує ці шоти. Пошти, пошти, пошти підпалив він. Він же ж не світиться, да? Ну, ніби якби не мав світитися. Скоріше за все, що це ТС-ка вийшла у С Т Р В сімдесят чотири. Але від гріха подалі наш гравець вирішив з цього, звалити з цієї полочки від зацілу ТС-очки. Просто, просто він дає йому командірочку, в кришу. Хоча я не дуже поняв, як він його тільки що в кришу пробив. Якось там неоднозначно було. Можливо, знає дуже добре бронювання ТС-ки. В мене її немає. Ну я б цілив би обидва випадки або борт корми, або цілив би командірку. А оцей постріл в кришу якось, чи в борт криші, я щось трохи не, не дуже поняв.
Так, і... Хорошо, закидає він сімдесят першому. До речі, ні, ні одного фрага немає. Ми вже маємо дві з половиною тисячі шкоди і ні одного фрага. І що, буде піджимати до Аріеля? Да, скоріш за все, що буде піджимати до принцеси Аріель. І получає від панзера аж на сто тридцять п'ять. Ого-го! сто тридцять п'ять шкоди, Карл. Задній ромб, гармата постріл. п'ятсот одинадцять танк восьмого рівня. Як вони можуть таке вводити? Це вони ввели як Тігра на дев'ятому, чи Тігр Мауса. Тігр Мауса, правильніше. Тігр Мауса на дев'ятому рівні, що його під прямими кутами триста двадцять кумулі не завжди беруть. Це вони ввели Шкоду на восьмому рівні, Безеху на восьмому рівні. Ну це не. Ну це якийсь пиздець. Як грати в цю гру, коли розраби вводять от, от такі жорсткі імби? Ну, понятно, що. В принципі, класно нас штовхає Аріелька. М-, ми маємо їй подякувати за цей був. Щоб, не дай Бог, не настріляли багато шкоди. три чотириста шкоди вже, Карл. Один фраг, три чотириста. І будемо пробувати забирати, мабуть, млеху. А за млехою, мабуть, піксель закине чи що? Йоп твою наліво! І ще в цій шляпі закине. Я думав, що я альфане. Ні, не альфанув. Два фраги. чотири тисячі сто шкоди. В принципі, вже все, можна закінчувати бій, ми вже нафармили. Т сімдесят вісім на кімпі, танк шостого рівня, в принципі, він нам не страшний. Що б робив я? Я б, скоріш би за все, що піджимав би під гору, зараз прямо прожимав би до Оїшки і пробував би там якось їх убивати, тому що е, страшного там тільки Фердінанд може бути, але ми, ми спокійно можемо собі зажити тут під горою. Тому я б їхав, і наш гравець теж це робить. Робить, прокатує на гору, і з гори буде висвічувати і вбивати. Хоча я, я скоріш би за все, що виходив би собі Оїшку вбивав. Тому що шістерка Т сімдесят вісім, ну таке, не саме краще пробиття, і тут на горі ми бачимо А М Ікс, я так само його пізно побачив. Світиться ще Хелкат, можна подивитися периферію. О, дивіться, красавчик. Глянув, зараз промацає. Т сімдесят вісім уже знявся з позиції, і на кімпі у нас стоїть ка ве два, Карл ка ве два стоїть на кімпі. Ну це просто щастя, це просто подарунок. І вертуха залетить. Вертуха! Ай-яй-яй-яй-яй, чотири фраги, чотири вісімсот шкоди, і Фердінанд все-таки там стоїть. Він там не промацується чи промацується? Ой, бля, яка реакція! І який постріл. Це було жорстко, це було дуже жорстко. На... Я, мабуть, би не вистрілив, тому що подумав, що не залетить. Але в нього був один снаряд в барабані, і щоб просто не кадешить його, він вирішив вистрілити і снаряд таки залетів.
Зараз дозаряджаємося і виходимо, просто вбиваємо ОІшку. Ширше, ширше, просто ширше стати паралельно скалі і можна вбивати спокійно собі ОІшку. Хорошо. Ну і останній давай постріл. Забираєш її. Теж якось він отут вистрілив неоднозначно, я вам скажу. Можливо, це через якісь е, унікальності самого реплею. Міг і не пробити, в неї квадратна башня і могла б так приведенка зработати на його користь. Тут він навряд закине. Треба давати тичку зараз і здвигатися зразу, зразу ж кидешиться і здвигатися на той фланг. Не тримати тут снаряд, правильно робить, скидає все. І треба падати і їхати на них. Треба падати і просто їхати ололо. Тут би я не падав, я не знаю, як тут з'їжджати. Наш гравець, видимо, знає, як тут з'їжджати. Тому дозволяє собі це робить. І успішно їде далі. Ну, я б по лівій стороні падав би і катив. шість тисяч двісті шкоди. Постріл. Каточок, і ремки немає, і постріл забирає. Це був сьомий фраг. І шість тисяч шістсот вісімдесят дві шкоди. Таке відчуття, що він дасть десятку в цьому бою. Є двадцять п'ять відгрібає. І навіть не думає. Навіть не думає кудись вона їхати. Ну що, let's go. Панзер. Тримає він на нього тичку, правильно робить, тому що зараз йому будуть видавати шоти, і він хоче підсосати цей фраг. І правильно робить, правильно робить все. Постріл. вісім фрагів, медаль Редла. І у нас може бути медаль Пула. Заряджається якраз, в принципі, три, три живих противника, і ми можемо їх всі три забрати. Шотний артовод. І... Арт... Як там? Буратіно на нього кажуть, правильно? Що це тільки що було за прицілювання? Добре. Медаль Пула і сім з половиною тисяч шкоди. Красава. А результати після бою. Лайки, коменти, підписка. Не забудьте.